Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Так, трохи подивились, розібрали, готуємось, так скажемо. Ну, команда десь схожа, якщо порівнювати з тими командами, з якими ми вже грали, то команда трохи схожа на збірну Нідерландів, тим, що в неї є багато гравців арабського походження, технічні, такі романтичні, так скажемо, досить фактурні. От. Тому десь нам буде трохи, ну, знайома манера гри, але все одно вони відрізняються від Нідерландів. Деякі гравці виділяються своєю грою. От, тому ми трохи подивились, розібрали, от, і готуємось. Та ніяк ми не підтримуємо, ми просто природньо поводимось з гравцями так, як ми хочемо, щоб кожен з гравців розумів, що треба поводитись один з одним так, як він хотів би, щоб з ним поводились. Ми намагаємось спілкуватись, намагаємось підтримувати один одного, як на майданчику, так і в биту. Тому ніякого секрету нема. Просто в різних ситуаціях намагаємось бути однаковими, бути природними. Так що. Та ну, я завжди казав, що кожен гравець і кожен тренер – це Це особистість, кожна особистість, да, і не треба комусь щось доказувати, не треба когось копіювати. Ну, кожен тренер, на мою думку, повинен давати щось своє, те, що він здобув як гравець, наприклад, або той досвід тренерський, який в нього є там. Тому він повинен цим ділитись і прагнути щось виграти завжди. Це мета кожного гравця і тренера. Та я думаю, що кожен гравець мріє продовжити своє футзальне минуле і лишитись в тій справі, в якій він віддав частину свого життя. Коли не прагнув за будь-яку ціну, ну, там, тренувати і чіплятись там за якусь там соломинку. Там. Я хотів спробувати, дійсно я хотів спробувати. Якби щось не виходило, ну, напевно б я залишив цю справу. Найважче, ну, напевно, да, напевно, то та відповідальність, яка лягає на плечі, тому що ти відповідальний за всю, не тільки команду, а відповідальний навіть, як би це, напевно, пафосно не прозвучало, відповідальний за всю футзальну країну, так скажемо, тому що на збірну дивляться як на відображення футзальної всієї спільноти країни. Тому, напевно, дійсно ця відповідальність, тому що ти представляєш країну і, ну, дійсно, да, напевно, да, відповідальність. А всі другі речі, ну, це нічого особливого, та ж праця, теж воно є в кожній професії, в кожній діяльності. Щось важче, щось легше проходить, але то вже справи професійні, так скажемо.